В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, багато мислителів досліджували, на чому має будуватися суспільство, як люди мають спілкуватися одне з одним, щоб це суспільство могло взагалі існувати. Відомий англійський філософ Томас Гоббс ще в сімнадцятому столітті для себе зробив такий висновок. От, мовляв, людина за своєю природою в цьому світі не може існувати без боротьби. Притому боротьби тотальної, що називається всіх проти всіх. І він ніби підтверджував тезу, яку ще в античні часи висловлювали. Гомо гоміні люпус ест – людина людині вовк. Здається, в наш час важко з таким не погодитися, правда? Але він казав, ну отак, така людська природа. Це не причина, це, це не є наслідком якихось змін. Так людина влаштована в цій природі, так він вважав. І от для того, щоб це суспільство вижило, щоб люди не знищили одне одного, їм треба якось домовлятися. Тобто от мені з моїми потребами, з моїми бажаннями треба частиною своїх бажань відмовитися. Відмовитися задля іншої людини. І отак він каже, виникає ось таке собі золоте правило. Не роби іншому того, чого не бажаєш собі. Здається, абсолютно обґрунтована позиція, правда? Щоб ми вижили, мусимо домовлятися. Мусимо терпіти одне одного. Але ось ця, ось це золоте правило, як ми чуємо, як воно звучить у світській філософії, воно закликає людину часто бути, ну, не вороже налаштованою проти іншої. Мовляв, я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Я від тебе нічого не вимагаю, ти від мене нічого не вимагай.
Христос, як ми чуємо в Євангелії, виголошує золоте правило, але трошечки по-іншому. Він каже, як ви хочете, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. Тут уже є певний заклик до дії. Якщо в попередньому правилі заклик до бездіяльності, не роби, то тут Христос каже, роби те, що хочеш, щоб робили тобі. Різницю, я думаю, ви відчуваєте. Що легше? Не ображати іншого, щоб тебе не ображали? Чи побажати добра людині, яка, може, тобі добра не бажає? Різниця, я думаю, відчутна. Але і це золоте правило, яке висловлює Христос, воно може звучати дуже-дуже, ну, скажімо так, егоцентрично, скероване на моє особисте я. Ну, от, наприклад, в бізнесі, в підприємництві. Я буду добре ставитися до своїх покупців, з якою метою? Щоб вони в мене купляли. Так, я буду доброзичливий до них. А моя мета не їхнє щастя, не їхній добробут, не те, щоб вони отримали задоволення від моїх послуг, а щоб я отримав від них прибуток. Будь-які слова Христові ми завжди повинні розглядати в контексті. І ось це золоте правило, яке сьогодні сказав Христос, все, чого бажаєте вам, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм, ми повинні розглядати саме в контексті всього іншого, чого він, що він сказав. А ви чули, що він сказав далі? Якщо ви любите тільки тих, хто вас любить, чим ви відрізняєтеся від язичників, від атеїстів? Чим ви відрізняєтеся? Нічим. Якщо ви позичаєте і сподіваєтеся отримати стільки ж, ви нічого особливого не зробили. Ну, звичайно, в наш час, коли хтось позичає з відсотками, це ще по-іншому виглядає. Але мова йде про те, що якісь елементарні е, прояви доброї поведінки, вони ще не дають е, поштовху, щоб це суспільство стало здоровим.
Господь закликає нас робити щось більше. І цьому є дуже важливе пояснення. Слова, які ми сьогодні слухали в Євангелії, ми повинні розглядати в контексті всього Святого Письма. Тільки тоді, коли ми подивимося на всю історію людства, на те, як зароджувалося людське життя, як будувалися людські взаємини, як вони потім деградували, як вони змінювалися у гірший бік. І аж тоді нам стає зрозуміло, чому Христос каже: «Любіть ворогів ваших». Чому Він це каже? Господь каже: люди, поверніться до того, з чого ви починали. Ви за природою наповнені любов'ю. Любити – це ваша натура, це ваша природа, це, це так побудоване ваше життя, так Господь вас влаштував. А ви погляньте, як ви змінили свою природу, як ви її до невпізнання спотворили. І для того, щоб повернутися до доброго, спокійного, благодатного життя, треба навчитися робити навіть більше, ніж здається по твоїх силах. Робити навіть те, що здається нелогічним. Якщо Господь каже спочатку, як ви хочете, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, але ж сам Він показує приклад більшого, правда? Він іде на хрест, Він дозволяє себе розіп'ясти, Він робить те, що, напевно, не хотів би, щоб інші люди робили. Господь хоче, щоб ми жили в любові. А для цього треба пам'ятати, які ми є. Відомий християнський апологет Тертуліан взагалі казав, що людська душа за своєю природою є християнкою. Незалежно від того, чи ти християнин, чи ні. Ти таким Богом створений. Тобто в твоїй душі закладені ось ці основи справжньої любові. Ти не можеш бути для іншої людини вовком. Ти не можеш ворогувати зі всіма, ти не можеш жити, щоб вижити. Ти маєш жити, щоб жити. І це життя маєш приносити іншим. Коли появилося християнство, Багато людей, які вникали в християнське вчення, але ще не були християнами, їх це вражало. Як? Як ви, християни, можете так ставитися до тих, хто вас ненавидить? Як ви можете любити тих, хто вас вбиває? Як ви можете доброзичливо ставитися до людей, які у вас все забирають, все, що ви маєте? Як? І саме завдяки християнство не те, що вижило впродовж перших трьох століть жорстоких переслідувань, воно поширилося по цілому світу. Але що ми бачимо далі? Зараз яке воно християнство? Коли я не кажу там про людей нецерковних, позацерковних, які взагалі там, може, до церкви ніякого відношення не мають, навіть не хрещені. Коли навіть отут, в церковному середовищі, серед людей, які ходять до церкви, ми можемо зустріти якісь недоброзичливі погляди. Коли ми можемо почути про якісь образи і гніви. Коли ми чуємо, що щось не так. Як так може бути? Господь завершує сьогодні цей уривочок, який ми слухали, дуже важливим закликом. Будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний. Ви скажете, як? Як тепер під час війни бути милосердним? Як під час ось такого, в умовах такого життя бути милосердним? Тебе зацькують, ти пропадеш. Християнство вижило в ті часи. І ми не пропадемо, якщо ми з Богом. Головне, щоб ми правильними цінностями жили. Щоб ми пам'ятали, що ми є християнами за природою, що ми є покликаними нести любов. І навіть те, що ми воюємо з ворогом, ми воюємо з ним не з ненависті до нього, а з любові до тих, хто навколо нас. Ми бережемо те, що нам Богом дане, і хочемо, щоб і наш ворог це зрозумів. І ми готові з ним, якщо він покається, жити в мирі і в любові. Будьмо милосердними. Несімо цю любов в цей світ. Змінюємо цей світ, починаючи з самих себе. Пам'ятаємо, що ми не маємо ворогувати одне з одним, а маємо жити в любові Божій. Амінь. Слава Ісусу Христу!